Освітня модель STEAM – це один із трендів у світовій освіті, який має на увазі змішане середовище навчання і показує підростаючому поколінню, як застосовувати науку та мистецтво разом у повсякденному житті. Особливе значення для розвитку особистості дошкільника має засвоєння ним уявлень про взаємозв'язок природи та людини за допомогою дослідницької пізнавальної діяльності. Дошкільнят часто цікавлять відповіді на прості для нас, дорослих, запитання з повсякденного життя. Як рухаються хмари? Як з'являється веселка? Чому рухається кулька? Та багато інших. Якби пояснити допитливій малечі усі ці процеси, ми використовуємо STEAM-підхід до розвитку виховання й навчання дошкільнят з урахуванням їх вікових особливостей. STEAM-освіта для дошкільників надихає наших дітей, майбутнє покоління винахідників, новаторів та лідерів, проводити дослідження як вчені, моделювати як технологи, конструювати як інженери, творити як художники, аналітично мислити як математики та грати як діти. Малюки вчаться бачити взаємозв'язок подій, що відбуваються, краще починати розуміти принципи логіки і відкривати для себе щось нове та оригінальне. Для дошкільнят важливим є впровадження STEAM-освіти як сходинки, в якій дитина може випробовувати себе в різних галузях, відчути себе дослідником, науковцем, винахідником, інженером, програмістом та багато іншими фахівцями в силу власних вікових особливостей для досягнення найвищого рівня власного пізнавального розвитку. STEAM заняття у нашому закладі триває 20 хвилин для старшої групи. Малюки не перевантажуються і нові знання отримують в ігровій формі. У дитячому садку дослідницькі знання проходять з необхідними обладнаннями для дитячої STEAM-лабораторії, вимірювальні ємкості, мензурки, колби, піпетки, лійки, штативи, вантажні тези для сипучих речовин та рідин, вантажелі та блоки, візочки та гирки, магніти та речовини для досліджень магнітних явищ тощо, та велику кількість STEAM-іграшок. STEAM-освіта для самих маленьких охоплює природничі науки, технологічні, технічну творчість, математичну. Переваги STEAM-освіти для малюків. Є сучасні методики для навчання дітлахів покликанню.
Це розвивати допитливість, сприяти покращенню пізнавальної активності дошкільнят, допомогти у формуванні креативних навичок у малечі, сприяти розвитку вміння критично мислити та аналізувати, навчити рішуче нестандартні завдання шляхом тестування та проведення різноманітних дослідів, набувати якості, які необхідні для роботи в команді, вчити будувати діалог з своїми друзями та дорослими, підготувати до дорослого життя, де вони можуть зіткнутися з незвичайними нестандартними проблемами, підготувати до опанування технологічних інновацій у повсякденному житті. Ми закликаємо міцний фундамент для гармонійного розвитку дитини та можливості набуття з нею усіх необхідних умінь на шляху для щасливого майбутнього. Сучасна методика невимушено та легко змушує дітей до науки творчої діяльності, що сприяє планомірному розвитку інтелектуальних здібностей, які необхідні у дорослому житті. STEAM-освіта – це сучасна прогресивна система, на яку відміну від традиційного навчання є змішаним середовищем та дозволяє на практиці продемонструвати, як наданий науковий метод, що вивчає, може бути застосований у повсякденному житті.